Просто постійно, коли я підходила до будинку, він зненацька вибігав і лякав мене. І я подумала, що своєму страху треба дивитися в очі, і найкращий захист – це напад. Тож так, я вкусила пса. Це було навіть не на повний місяць, я просто йшла після роботи додому, добросовісно намотуючи свої 10 тисяч кроків, як цей пес вирішив, що має право гавкати на мене. І ні, я зараз не про свого начальника, цей пан може гавкати на мене скільки завгодно. В нього на це офіційний дозвіл з відділу кадрів. Ні, на мене почав гавкати справжній пес, і я зірвалась, підбігла до нього і вкусила пса. Так я просто його вкусила, і він відсахнувся від мене, хвилину дивився на мене здивованими і розгубленими очима, поки я випльовувала його шерсть. І сказав: "Ти ж людина. Як не соромно", сказав мені пес. І в цей момент я згадала дитинство. Це сталося весною, коли вже весняне сонечко пригрівало і все довкола оживало, цвіли дерева, бузок і мої улюблені маргінальні верстви населення. Алкаші, наркомани і хвойди. Вони так само, як і природа, розпускались, лежали тут і там, ніби квіти каштану після дитячих ігор. І от в один з таких чудових днів мама попросила мене піти до магазину, і я виходжу з під'їзду, а там мій сусід, вже як слід підігрітий усім, чим можна, весняним сонечком, первачком, життям. І я бачу, як цей пан активно турбується про рівень вологи на клумбі. Він сцить, просто сцить на клумбу, повертає до мене очі і каже: "Як тобі не соромно?" І от я досі не знаю, за що мені мало бути соромно, бо ті тюльпани були навіть не наші. І лише про це я турбуюсь, бо про те, чи я все ж таки людина, він не був здатен розрізнити тоді. Але коли тебе присоромлює пес, ти починаєш замислюватись, і мені справді таки стало соромно за себе, бо, виходить, пес був людяніший, ніж я. Він довго не хотів зі мною спілкуватися після цього. Декілька днів, декілька місяців навіть він просто ігнорував факт мого існування. Тепер, коли я підходила до будинку, він просто не звертав на мене уваги. Він, граючись разом зі своїми друзями, псами та псинями, помічаючи мене, ховав свій погляд. Он та шкіряна йде, з якою ти побився. Вона дивиться сюди? Так, веди себе невимушено. І він починав бігати за своїм же хвостом. Я помітила його простоту, добродушність і кумедність і вирішила приручити пса. Я почала купувати йому м'ячики, і ми годинами бігали, граючись. Він одного разу навіть вирив яму, сказав, що сюди ми можемо зарити наш розбрат, мого колишнього і мого тупого начальника.
Так, він навіть став моїм comedy buddy. Так, я купила йому кнопки, на які просила натискати і оцінювати мої жарти. І перше, що він запитав: "Тупа, чому ти?" А я не знаю, чому я тупа, смердючий ти мішок бліх. Та ми стали справжніми друзями. І я привчила навіть його до кольору м'ячика. Якщо м'ячик жовтий, ми пишемо стендап, якщо помаранчевий, ми голосуємо за Ющенка. Якщо синій, робимо район небезпечним для проживання. Я хотіла зробити з нього політтехнолога, але він не хотів політику, він мітив шоу-бізнес і всі дерева в радіусі 5 кілометрів. Його прообраз зірок почався з того, що я заспівала йому пісню «Сірко собака, мій собака, мій собака». Так, це, хто не знає, це пісня гурту ВУЗВ, вона розірвала Червону руту в 95-му році. Може, хто не знає, що таке Червона рута, коротенько поясню, це така незнана частина історії української музики. Червоний – це один з кольорів райдуги, а рута – це слово крута без першої літери Х. Так, і все б нічого, але учасником цього гурту був Потап. Пес зацікавився творчим шляхом Олексія. Він почав безкінечно слухати стиль собачки. Через декілька місяців він одружився з болонкою з сусіднього двору, і вони поїхали на гастролі до Іспанії. Здається, вони їхатимуть на Євробачення від Молдови цього року. Він і його болонка Себастя Писанських. Дякую.